І знов привіт. Останній на сьогодні, мабуть, уже тест. За проханням підписника одного, значить, суть яка, ми перевіряємо все-таки по PV1. Там, де у нас два входи, де у мене 6 і 7 панелей, от на цьому 6, на цьому 7. З якою ж напругою працює MPPT? Тобто попереднє відео, буквально попереднє відео, значить, там, де розрахунок був, та воно і зараз, в принципі, збігається. Якщо це поділити на 10 і помножити на 6, це буде дуже близько. Ну а 7 це буде вже дуже далеко. Але ж ми це можемо перевірити, значить, як це зробити. А от тут запобіжника можна повимикати, умовно кажучи, вимкнути можна один або другий. І зараз будемо бачити, як воно працює. Я просто не знаю, котрий з них 6, котрий з них 7, тому будемо просто вгадувати. Значить, що я роблю? Гашу PV. Тут все окей, погасло. Ну, наприклад, вимикаємо якийсь один, перший, і включаю назад. Дивимось, що буде. Значення ми пам'ятаємо, які у нас були. Зараз напруга стабілізується, хай просто MPPT включиться один і другий. Тоді будемо бачити. Ага, бачите, а чомусь на PV2 напруга просіла, була ж 400 вольт, а зараз 340. Але ми тут пам'ятаємо величину. Тут у нас було 240, щось там 9, 250, да? Бачите, зараз зросло до 275, 70, 65. Все одно, давайте дамо йому почекати трошки часу, хай воно почухається, хай воно подумає, що куди. Може, мені не подобається оця величина, вона ж була 400 з гаком. Зараз, бачите, наскільки впало на 30 вольт. А часу то не пройшло нічого. Ну, щось схоже, нічого не міняється. На, ще просіла напруга на PV2. А тут зросла, бачите, 290. Тобто це схоже, що дійсно, дійсно схоже все-таки в такому режимі, що це семипанельний стрінг, так? Конкретно оце. Так, дивимося ще раз. Ні, нічого не помінялося. Все сидить. Добре, окей, включаємо другий. Ще раз вимикаю. Тут погасло. Погасло? Ну, якісь залишкові вольти ще сидять. Ну, таке вони скоро, скоро щезнуть. Значить, ці вмикаю назад. Вимикаю тепер послідовно мінус-плюс. Тут інакше, до речі, і не... А, ні, можна інакше. Ну, не суть. Вимикаю другий. І вмикаю тут. Дивимося, що ж буде.
Да, це схоже на шестипанельний стрінг, бачите? Хоча, знову ж таки, ми маємо просідання напруги по PV2. Так? Тобто, я підозрюю, що відбувається наступне, що він просто, йому треба якийсь час, щоб він все-таки вийшов на якісь оптимальні значення, тому що він вишуковує його, він не просто, скажімо, ну, не простим чином задає. Але напруга, да, бачите, 210, 215, ну, а там було 270. Все одно не зовсім сходиться. Хоча, якщо зараз взяти 375 поділити на 10 та помножити його на 6, ну, це буде близько до того, що, ну, маємо на PV1. Дуже близько. О, напруга. О, бачите, як PV2 підскочило до 400 уже, а було ж перед тим трималося на 370 весь час. Ну, але тим не менше, ви на виробітки ви звернули увагу. Якщо тут вона плюс-мінус така сама, ну тому що зрозуміло, тут же нічого не міняється, то тут у нас було величини, які ми зафіксували під час відео. Я думаю, що вони приблизно ті самі будуть. Там різниця у втраті, ви можете порахувати, що було на шестипанельному і на семипанельному стрінгу, додати ці дві величини, і ви будете здивовані, що різниця між сумарною величиною, яку зараз ми ще раз вернемося, або перемотаєте на початок відео, вона не буде там більшою, ніж там кілька відсотків, там 4-5 відрізнятись. Тобто якось оцей хлопець умудряється з двох різномасивних, ну, скажімо, різної довжини масивів, поданих на один MPPT-трекер, хоч різниця між ними і невелика, 6,7 панельок, він умудряється з них витягнути максимум. Тобто там не простий алгоритм якийсь, не самий звичайний, а все-таки якийсь ускладнений. Ну, це логічно, враховуючи його ціну і можливості. Ну, давайте вертаємо назад. І ще раз фіксуємо, що ж у нас там відбувається. Так, є. Поставив я ці до кінця, все затиснуто, тут не чіпав нічого, закриваю. Вмикаю знов PV і слідкуємо. Це вже останній тест на сьогодні. Зараз він стабілізує свою напругу. Знову ж таки, треба дати йому час, щоб він почухався. Ну так, тут було скільки? Було 100, 110 і, по-моєму, 150 чи 160 було, коли на 7-панельному і 100-110 на 6-панельному стрінгу. Разом, ну, 10 Вт пропало, мабуть, да. Не більше. Не більше.
Ну, тобто, окей, насправді відпрацьовує все дуже добре. Висновок. Ключовий висновок для тих, хто думає і намагається, скажімо, собі щось спланувати, спрогнозувати. Значить, якщо у вас така ситуація, коли один MPPT і має два входи, раз, два, то теоретично нічого страшного не буде, якщо у вас задача, скажімо, дах максимально заставити, і там от, ну, от влізає ще одна панель додаткова. То по-хорошому, так, дійсно їх має бути однакова кількість на кожному вході, щоб все працювало повністю красиво. Але якщо у вас ще одна панель влізає і ви думаєте поставити її чи ні, ставте. Ставте, вона вам додасть більше виробітку, ніж ви втратите, ну, від того, що ви її не поставите. Так, вона не додасть 100% свого номіналу, тому що буде все-таки от хитрий алгоритм мусить якось це відпрацювати і зрозуміти, але, ну, ефект загалом сумарний є, і воно працює. Все одно зараз воно працює. Ясно, що це не напруга шестипанельного стрінга. Так, ми ж бачили, що там вона була нижчою. Але все одно воно ближче до шестипанельного стрінгу живе. Тобто якось воно вираховує її у середній, але не до кінця теж зрозуміла логіка, як саме. Ну, але працює. І різні струми, те, що вони фактично, по суті, вони будуть різні, ви теж бачили, то це все підтверджується якби чітко. Тому на цей раз, на сьогодні, це, мабуть, дійсно все. Я думаю, цей тест розставив багато крапочок над «і». І, ну, побачимось далі. Побачимось далі. Це дуже специфічна тематика, вона мало кому буде цікава, насправді. Я не очікую мільйона переглядів, звичайно. Просто це унікальний контент, такого ви не знайдете. Мало хто таке робить. Майже ніхто. А було б добре, якби робили, бо продавати, не продавати красиво вміють стелити, а реальність показати, а фіг вам.